Усім привіт! Я хочу зробити невеличку перерву в огляді різних дорогих гаджетів та поговорити про безцінне, а саме про різні аксесуари. А коли ми кажемо про аксесуари для портативного аудіо, завжди на думку спадає ddhifi. Чесно кажучи, мені важко уявити сучасний ринок портативу без них. Починали вони з того, що зробили декілька шкіряних чехольчиків, але потім вони розгорнулися. Зараз майже не роблять чохли для інших компаній, бо інші компанії їх замовляють самі самотужки. А вони перейшли до загальних е- е- аксесуарів, і в них там в лінійці є доволі класний набір різних кабелів для навушників, інтерконекти, ю ес бі, коаксіальні, тобто дроти та кабелі на всі випадки життя. В них є різні сумки, чохли, теж на різні випадки, для того, щоб все охайно скласти і носити із собою або не носити. Тобто там і великі сумки для того, щоб зробити сетап з п'яти-шести елементів, хоча краще цього не робити, звісно. І щось маленьке там, щоб скласти плеєр, навушники і ще щось. Тобто теж вони добре помірковані і пропонують багато чого класного. В них є адаптери просто на всі випадки життя. Ви можете назвати навмання два типи конекторів, які використовуються в аудіо. І найімовірніше в ddhifi буде адаптер, який допоможе поєднати все це, включно з цифровими конекторами, там Lightning, ю ес бі Type-C і всім таким іншим. Тобто в них є майже все. Зрозуміло, що дещо з цього можна знайти і в інших компаній, але воно, по-перше, ви не знайдете всього цього в одному місці, як в ddhifi, ну а по-друге, з таким рівнем уваги до деталей, виконання і всього такого іншого, теж не часто можна зустріти різні аксесуари. Тож ddhifi тут займають домінуючу долю на ринку. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо чоловік орк, то як називати його дружину? Оркиня, орчиха, називай просто вдова. І першим гаджетом у нас буде ось цей ікс ел ар сорок чотири сі. І в нас навіть по коробці вже тут зрозуміло по надпису, що це адаптер з чотирипінового екс ел ар жіночий на чоловічий пентакон. Тобто уявимо, що в нас є якийсь дуже класний кабель. Ось, наприклад, в мене такий від Era In-Ear. Не супер м'який, але дуже-дуже класний по звуку. Дуже гарні речі, речі робить з, з верхніми частотами. І ось тут в нас такий а, Furutech, супер якісний, супер великий.
<clears throat> І з іншого боку в нас будь-який сучасний плеєр. Тобто навіть в ем сімнадцять, який в цілому може розкачати багато повнорозмірних навушників, на щастя, чотирипінового X L R, X L R немає. Ну і сподіваюся, що так і залишатиметься, не треба тягнути великі адаптери, в великі е- конектори у світ портативного аудіо. Але все ж таки хочеться інколи використовувати цей кабель, конкретно там з, з навушниками і з цим плеєром. Тож, ось в нас така коробочка з еко-картону пере-, переробленого, ре-, як, рециркульованого. І тут все абсолютно просто. Тобто все гарно виглядає, якісно зроблено. Я бачив такий у вигляді, е, короткого кабелю, де з одного боку такий конектор, а з іншого боку другий, між ними йде дріт. Але, звісно, без дрота часто буде краще. Тож, під'єднуємо, він защолкується, і все. Маємо можливість під'єднати його до плеєра. Звісно, це не портативне рішення, бо навіть ем сімнадцять не витримає, якщо прикласти тут помітну силу, бо рычаг виходить дуже великий. Але в цілому покласти десь на столі та послухати, або навіть поставити його у підставку і послухати, дуже гарна опція, яка інколи є дуже корисною. Наступним номером нашої програми виступає ddhifi T C нуль дев'ять B C. І це ю ес бі кабель. Він існує в версії на п'ятдесят та сантиметрів та на метр. Ну і як букви B C підказують, це не до нашої ери, це те, що в нас з одного боку коннектор ю ес бі Type B, який найбільш поширений в суч-, в сучасних і несучасних в настольних цифроаналогових перетворювачах. А з іншого боку, це може бути або ю ес бі Type-C коннектор, або ю ес бі Type A. І тоді версія зветься, звісно, B A. Е, тож, е, якщо вам потрібно, як мені, наприклад, під'єднувати якийсь Android-плеєр або сучасний якийсь ноутбук з Type-C, або Android-телефон, то ось B C. А якщо у вас стаціонарний комп'ютер або ноутбук без Type-C, тоді B A. Кабель доволі дорогий, його п'ятдесятисантиметрова версія коштує вісімдесят доларів, а метрова дев'яносто шість, здається, якщо я слушно пам'ятаю. Але він відноситься до Nix серії, це означає, що тут ddhifi використали найякісніші а, дроти. Тож, бачите, в нас тут окремо йдуть цифра і живлення по двох паралельних лініях. Для цифрового сигналу використаний високої частоти чисто срібний ліц, а оболонка — це екранування ліц, Мідний та посріблений. Для е, живлення тут високо, високої частоти мідний ліц, і все, він захищений посрібленим ліцем. Тобто доволі дорогі матеріали. Знімаємо. Тут в нас традиційна ddhifi коробочка, знов таки з рециркульованого картону. Доволі щільна кришка. Він, звісно, був тут змотаний набагато акуратніше, ніж я це зараз зробив. Але приблизно так само. Ось так плоско був змотаний кабель і закріплений цією гумовою стяжкою, яка дійсно допомагає тримати його у кільці. До речі, вона може згодитися, якщо вам весь метр не потрібен, а умовно там шістдесят сантиметрів, то можна кілька витків цього кабелю скріпити тією стяжкою. Ось так він виглядає. Тут у нас з двох боків максимально класні, дуже стильні і якісні конектори. Ну, звісно, Type-B і Type-C. Обидва гарно тримаються, ну, тобто, мабуть, те, чого очікуєш від кабелю. А ось, бачите, окремо йдуть цифровий сигнал та е, живлення. Він середній за гнучкістю, тобто не супергнучкий, але з огляду на те, що в нас це рішення для стаціонару, то супергнучкість йому якась і не потрібна. Тож, особливо класно він виглядає в якомусь настольному сетапі, коли у вас там гарний комп'ютер, гарний ЦАП, якась підставочка під навушники, і він там десь собі йде. Ну і найголовніше питання, звісно, що зі звуком. Тобто я недостатньо аудіофіл, тому я не вірю у вплив ю ес бі кабелів. Тобто вони можуть впливати, <clears throat> але це точно не буде ось це, що люблять розповідати, змінив ю ес бі кабель, в мене підтягнувся бас, в мене покращились верхні частоти, або навпаки, там цей ю ес бі кабель більш темний, більш світлий. Це маячня тотальна, тому що цифрова передача сигналу, щоб зробити таку зміну по частотах, це треба використовувати там доволі хитру математику, щоб так обробити. З цифровим, а з якимось, навіть якщо ми припустимо, що є якісь спотворення в цифровому сигналі, вони будуть випадкові і вони не можуть давати такого результату, як послідовно. Тобто не може бути, що якийсь поганий ю ес бі кабель просто сидить, робить швидке перетворення Фур'є для того, щоб там зробити бас менш насиченим. Ні, це так не працює.
Крім того, з точки зору передачі даних по ю ес бі, то надійність там дуже висока. Колись на Ютубі був канал, де хлопці це перевіряли, вони на два метри за допомогою, ну, гарного, там доларів за сорок чи п'ятдесят кабелю для принтеру передавали саме ю ес бі аудіо. І передавали вони більш ніж дві доби, без перерви абсолютно. І оскільки вони знали, що там за сигнал з одного боку і з іншого, вони перевіряли, як він передався. І за п'ятдесят годин в них, здається, була помилка в двох бітах. Причому не одночасно. Один раз в одному і один раз в іншому. Це все. Це дійсно не може серйозно вплинути на звук. А з точки зору джитеру, яким ляка-, полюбляють лякати а, усі е, продавани каб-, ю ес бі кабелів там за двісті-триста баксів, для джитеру в нас є, блін, в нормальних ЦАПах в нас є X M O S з буферизацією, який бореться з цим джитером, в нас є круті зад-, задаючі генератори, в нас є схеми діджитерінгу на рівні самих ЦАПів, тож з такої точки зору теж ну, воно не має сенсу. А, якщо якийсь кабель в нас є, який дійсно робить якісь помилки в сигналі, то він найчастіше буде проявлятися в тому, що звук у вас буде просто пропадати і ЦАП буде від'єднуватись та під'єднуватись обратно. Тож це буде найпомітніший вплив. Або може бути, що він не вивозитиме за швидкістю. Там, якщо у вас якийсь там ді ес ді сімсот шістдесят вісім чи скільки воно там, то він теж може там не вмістити все це в передачу, але, ну, скажімо, ймовірність теж доволі мала. А щодо наводок, то ось цей випадок, коли цей кабель може вирішити проблему, але вона доволі узкоспецифічна і проявлятиметься навіть не в усіх ЦАПах. Тобто, коли в нас дійсно є наводки, а, <clears throat> наводки по живленню, <clears throat> тобто, дивіться, якщо в нас є якась наводка по живленню і вона йде до ЦАПу, то більшість сучасних ЦАПів, вони все ж таки з цим борються, в гарних використовується гальванічна розв'язка від живлення, або ж вони просто не використовують те живлення, що йде по ю ес бі, для того, щоб щось критичне всередині себе, е, живи-, живити, і вони просто використовують свій блок живлення, який там підчищає сигнал і стабільно його дає. Тобто це в нас теж сценарій, який хендлиться самим ЦАПом. Який сценарій цей кабель допом-, може допомогти виправити? Є-, ну, єдине, що мені спадає на думку, коли в нас йде настільки велика наводка по живленню, що вона спотворює цифровий сигнал. Тобто, якщо там щ-, ще щось зовсім погане з точки зору живлення на стороні джерела, то от він може вирішити цю ситуацію.
А, але якщо у вас такі сильні наводки з боку джерела, то краще взагалі, якщо це комп'ютер, якщо там якась земляна петля або ще щось шумить, це, з цим дуже бажано розібратися і а, вирішити це на рівні самого транспорту, бо такі наводки і земляні петлі, вони погано впливають не тільки на ЦАП, але й там на ес ес ді дуже чутливі до цього, ну і більшість сучасних компонентів теж. Тож з цим краще розібратися, навіть інколи спеціально заміряють е, заземлення комп'ютера, щоб переконатися, що там не виникає щось паразитне. Але ось такий кабель дійсно може допомогти в ЦАПові в такому випадку, коли наводки по живленню спотворюють сигнал. Тож, або навпаки, коли у вас щось шумить по лінії даних і спотворює живлення, а ЦАП використовує живлення. Але в такому випадку, звісно, що і звук буде пропадати. Тож, якщо у вас ЦАП, який не відв'язаний від живлення, і якщо там є наводки, ну тоді там потрібен якийсь гальванічний ізолятор. Тож немає потреби в якихось очищеннях ю ес бі-сигналу там, або там приладах, які як борються із джитером, там всі ці адаптери, ну, багато чого вливають в вуха, намагаючись продати зміїну олію. Тож, на мій погляд, це ось кабель, який робить максимально того, що може зробити ю ес бі-кабель для того, щоб зах-, передати сигнал максимально точно і захистити від якихось наводок. Все, ну, все, що залежить від самого кабелю. Все інше вже треба розв'язувати якось інакше. Ну і до того ж він просто класно виглядає, тож тут ви ще доплачуєте за класний зовнішній вигляд. Наступні це ddhifi S T тридцять п'ять. Ну, як бачите по зображенню, це силиконові насадки, і я б сказав, що це взагалі абсолютний must-have, ну, майже для будь-кого. Ну, окрім, звісно, випадку, коли вам підходять ваші насадки на навушниках, тоді не треба нічого міняти. Тож, по-перше, вони дешеві, там щось в районі дев'яти доларів. По-друге, там є, йде дуже класний додатковий бонус всередині, зараз покажу про все це. Ну і по-третє, вони, ddhifi, намагалися зробити максимально нейтральні насадки як за звуком, ну і їм майже вдалося. Це, звісно, там вуха всіх різні, але більш-менш вони дійсно не змінюють звук. А по-друге, максимально не, такими, щоб вони не відчувалися у вусі. І вони використали гарний силікон медичний зі спеціальним покриттям. Зараз про все це теж поговоримо, але дійсно вони дуже комфортно розміщуються в вусі і там тримаються. В наборі три пари ви можете отримати або набор з трьох одинакових пар, якщо ви знаєте, який вам потрібен розмір. А якщо у вас є штангенциркуль, можете поміряти свої насадки і подивитися в них на сайті, які найближчі до цього. А внутрішній діаметр в них три з половиною міліметри, як нам підказує ця цифра. І це означає, що вони більш-менш підходять для більшості сучасних навушників, тож Тож доволі непогано для універсального гаджету. Тут в нас немає коробочки з рециркульованого картону, просто ось такий білий. Мабуть, намагалися ще максимально знизити ціну, щоб в кошторис містився ось цей чохол. І я мав його на увазі, коли казав про бонус. Бачите, в ньому організовано так, що кожна пара в окремому, е, в окремій секції, але, звісно, їх можна скинути в одну і ще чогось до них додати. Там можете тримати тут ще якісь насадки, якісь microSD картки, пару адаптерів від ddhifi, або навіть їх цапік компактний. Тобто багато чого можна розмістити в такій гарній пластиковій коробочці, дуже може бути корисна в хазяйстві, особливо враховуючи ціну. Ось самі насадки, тобто тут ніяких тонкощів, просто класичні насадки. Давайте візьмемо якісь навушники. Ось мої улюблені ей ем ар ар ей, які я використовую багато років. Найбільш вживані навушники, які я використовую на ходу. На них помітні деякі, деякий вплив часу, але все рівно вони дуже добре тримаються як для свого віку і активного використання. Тож в них ось такий звуковод, і на нього ці насадочки сідають майже ідеально. Треба трохи підтягнути і потім сідають, тримаються, тобто з усім цим проблем немає. Взагалі мені дуже подобаються насадки від ей ем ар, я їх часто використовую як, скажімо, насадки по замовченню, але думаю, що просто обзаведусь ще додатковими парами ес ті тридцять п'ять окремо. Бо, по-перше, в них тонший і м'якший силикон, тож, не знаю, камера це, мабуть, не передасть, в них силикон м'якше. Тут він, звісно, теж доволі м'який, а тут, але тут ще більше. Але в той самий час він не супер тонкий, бо було, я не пам'ятаю хто, але якийсь час тому я оглядав насадки, в яких супер тонкий силикон, і з ними проблема, що коли їх в вухо садиш, вони ось так десь зморшуються, і через ці зморшки порушується ізоляція. Тут він все ж таки трошечки більш жорсткий, ніж суперм'який, для того, щоб тримати ще й гарну звукоізоляцію. І, по-друге, вони, <clears throat> в них дуже приємна така гладка поверхня, яка дуже приємно ковзає в вухо із уха. Вони не прилипають, як там, не знаю, Азла, наприклад, або інші насадки з липкого силикону. Тобто тут трошечки грубіша поверхня, але все то, тут різниця в цьому не така велика. Тож, дійсно комфортні насадки. Як вони вам сядуть, звісно, невідомо, але з максимальною ймовірністю для більшості людей проблем не буде. Але, звісно, хтось може стати виключенням. Але враховуючи ціну, як на мене, то це комплект насадок, який треба мати в колекції.
і користуватися ним. Останній за порядком, але, мабуть, перший за значущістю для мене гаджет – це ddhifi H S двісті сімдесят. Тобто H S означає Headphone Stand, підставка для навушників. двісті сімдесят я би, мабуть, сказав, що це, скоріш за все, їх висота в міліметрах, але це вже не точно, це більш моя здогадка. Але це класна, доволі крута подставка, зроблена з металу та шкіри. Є у двох версіях, звичайної та лі-, звичайної та лімітованій. Звичайно використовує, а, коричневу шкіру і сріблясту металеву частину, а ось лімітована, вона присвячена году кролика, чи зайця, чи кого там воно є. Використовує чорну шкіру, чорну металеву частину і знов-таки чорну основу. Тобто, так, кому що більш подобається. Мені, чесно кажучи, звичайна версія подобається більше, але я дуже люблю лімітовані речі. Ну і плюс чорний, е, колір краще впишеться до мого настольного сетапу, в якому майже все чорне. Коштує вона десь вісімдесят п'ять дев'яносто доларів, залежить від магазину. І доволі важка, чотириста дев'яносто грамів вісить, е, ця підставка, і більша частина з цього це її основа. Тож, давайте розпакую. І вам доведеться самотужки її трохи зібрати. Ось у нас є такий металевий стержень. Коли бу-, якщо ви замовите цю підставку, будете розпаковувати, будьте обережні, бо ось такий картон ріже, як слова твоєї колишньої. Тут в нас верхня частина всього цього кордебалету. Відкладатиму все осторонь поки що. Так. Так. І ось така. І тут у нас таке, така важка основа, можна з нею навіть вправи вранці робити, якщо хочете зовсім не напружуватися. Грам чотириста вона важить. Або можна в когось її жбурнути. Ось бачите, ось така основа. Тут у нас якийсь м'якенький матеріал, а тут в лімітованій версії якийсь натовп кроликів в різних варіантах. Так, далі в нас тут іде ось такий гвинт для того, щоб закріпити. Бачите, на самій стійці йде спіральний візерунок. Не знаю навіщо, але коли крутиш її, виглядає дуже класно. Навіть трохи розслабляюче. Ну і далі все доволі тривіально.
Робимо раз. Бачите, ви навіть подбали про те, щоб вам викрутка не знадобилася, бо є ось така розкладна ручка, щоб її тримати. Верніше його, це, бо це ж гвинт. Тобто швиденько прикручуємо. Все тримається. І завдяки тому, що основа важка, тримається дуже надійно. Навіть великі навушники будуть триматися добре. І потім з іншого боку просто ось цю поперечину додаємо, розкручуємо, і ось так все це зібрано. Ось так вона виглядає в зібраному виді. Ось, бачите, дуже гарно виглядає. Я трохи не дотягнув спочатку гвинти, але тепер все закручено, і вона дуже надійно тримається і стоїть. В кадр вона в мене цілком не влазить, навіть якщо від, відсунути камеру, тобто, щоб вона влізла, мені треба там поставити її десь вдалечині, а самому відсунутися. Але давайте просто покажу вам, що от беремо навушники, в даному випадку AirPods Max, і, мабуть, з цим дизайном вони найпростіше повішаються і знімаються. Тобто усілякі інші там гачки потребують трохи більше руху. Ну і якщо їх не, не хитати в, в якісь боки, воно дуже добре тримається на цій поперечині. Тож, ось такий простий, але надійний варіант. Ну і до того ж він ще не псує е, дужку навушників, бо вага розподіляється природнім шляхом. Тож, ось так виглядає їх підставка під навушники. На цьому на сьогодні все. Пишіть в коментарях, які аксесуари ви використовуєте у повсякденному хобі. Дякую вам за, за увагу, донатьте на Зе Ес У і до наступних зустрічей.